Пальчик малює гаряче люблю на холодному склі. Принишклі світанки ховають до пазухи сонця хлібину. Стікає брудними патьоками ріками осінь по шибці. Кидається вітер під ноги, штовхає нахабно у спину. Так зимно на серці, беруться грудками слова самовбивці. Червоним вишиваний обрій на заході, бути морозу. Пошерхли калюжі і сльози, облущились фрески степів. Тримайся спогадів світлих, хоч сунуть печалі обозом. І пальчик малює гаряче люблю на холодному склі.